Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпаковочка. Знаю, що ви любите такі формати відео, тому давайте сьогодні подивимось дві коробочки. Я насправді їх отримала, ну, якийсь час, вони вже в мене лежать. Я хотіла дочекатися ще двох подаруночків, які мені повинні прийти, але я не знаю, скільки це ще чекати, чомусь їх не відправляють, не розумію чому. Один подаруночок це від бренду Color Intense за те, що проходила опитування. Там повинні були подарунки висилати, ну, вони їх і висилають, я бачу в інстаграмі, що приходить дівчатам. Не розумію, чому мені не приходить, ну, я їм писала, вони сказали, що всім вишлють, ну, буду чекати, правда, не знаю скільки, але <laughs> особливо нема виходу. А інший подаруночок я виграла там в, в дівчинки, в блогерки, і також, ну, не знаю, коли вона точно мені вийшла, тому вже вирішила не чекати. Давайте покажу, що є, ті посилки, які вже в мене. І давайте, напевно, почнемо не з подарунку, а з мого малесенького замовлення на мейкапі. Тут зовсім маленьке, я його робила через, через крема для обличчя. Я замовила ось такі два креми від Green Pharmacy. Це денний крем і нічний крем. Мені бренд прислав на, ну, на огляд три продукти із цієї серії. Це для проблемної шкіри, це з бамбуком та ніацинамідом. Якраз у мене проблемно, тому я, ну, звичайно, буду тестувати, і е, я люблю все-таки тестувати все по серіям, то якраз там не вистачало ще двох кремів в цих, в, ну, в цій серії, що в мене, і я вирішила вже сама дозамовити, тому саме через це замов... через ці креми я і робила замовлення. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, що в денного, що в нічного. Денний я вже тестую. І знаєте, поки що я задоволена. Так, хтось прийшов мені заважати. Ось де хто мені тут заважає. Це Чорниш. Кажи привіт. <laughs> Так, гуляй. А, Денний крем мені вже подобається, він мені не, не жирнить шкіру дуже сильно, через деякий час все одно шкіра жирниться, але а, не так, як могло б бути, як в мене з багатьма іншими кремами. Ну, а нічний а, я ще не, не пробувала, я закінчую те, що в мене зараз там на дні, тому ще сьогодні, напевно, використаю те, що в мене зараз, і вже, сподіваюся, завтра вже приступлю до використання цього крему. Тому буде, це вже в вересні, буде огляд на цю серію, тому кому цікаво, чекайте. І давайте по цінам, що я віддала. Вони були по сто двадцять сім гривень. Ці креми, ну взагалі класна ціна, це українське виробництво, я люблю таке, тому взагалі задоволена. Ну і ще, знаєте, що вирішила? До останнього не хотіла замовляти, тому що в мене дуже багато всього для губ, але, ну, не втрималася, хотілося, ну, хоч щось спробувати з новинок Elen Pro для губ, тому що там багато в них новинок вийшло, але, ну, не хотіла я поки що, але, ну, не втрималась. Замовила ось таку помаду в стіку. Це, так, це у нас матова. Так, це матова помада. Відтінок сто шість Rose Plum. Так, і давайте тут все закрито. Зараз давайте відкрию від плівочки і посвочимо, що це за відтіночок такий, взагалі, як воно. Тому що взагалі нахвалюють ці помади, кажуть, що вони дуже гарні. Дивіться, який відтінок. Ну так, в стіку, здається, дуже цікавим. Так. Ой, знаєте, прям так е, по руці дуже так ніжно е, ця помада так іде. До речі, приємний аромат. Це <laughs> мене дуже радує, тому що в мене є помади в їхньо, ну, їхні старі оці матові в стіку, і вони дуже неприємно пахнуть. А це дуже приємні. Ну, побачимо. Буду, звичайно, тестувати, буду їх носити і побачимо, як буде взагалі в носці саме ця помада. Ну, відтінок такий цікавенький. Знаєте, це якраз його зараз потрібно носити ще, тому що о, осінню вже його сильно не поносиш. І ще мені Makeup положили в подарунок ось такий пробничок тонального крему від P S Lash Satin.
Порцелян відтінок. Я взагалі цього бренда нічого не тестувала, тому навіть не знаю. Спробую, як, що воно, як воно. Все. По замовленню Makeup це все. Так дуже багато всього набалакала, тому що я люблю поговорити, тому хто зі мною, ті знають. І тепер давайте подивимось подаруночок. Це я виграла вже не перший раз на каналі в Іринки. Канал називається IrvivoIra. Там я постійно беру в неї участь в конкурсах. Вона під кожною розпаковкою Avon або Oriflame розігрує якісь подаруночки. І просто потрібно подивитися, там, ну, підписатись, звичайно, написати коментар під відео там із словами, там, і ти автоматично вже <laughs> береш участь в цьому розіграші. Я вже дуже багато разів в неї вигравала. І цього разу я виграла навіть під двома відразу відео, тому подаруночків не один. І що в мене тут прийшло? По-перше, тут, а, ще хотіла сказати, що все Oriflame. Я в Oriflame нічого не замовляю, там не зареєстровано, тому мені дуже цікаво що-небудь таке цікавеньке спробувати. Для мене це все новинки. Ось такий парфумований, ой, парфумований, дезодоруючий спрей для ніг Feet Up. Це в нас із м'ятою та динею. Дуже-дуже цікаво. Давайте протестуємо, що за аромат. Тому що насправді я не ненавиджу дині, <laughs> не їсти, не аромат. Ну, побачимо. Сподіваюся, що тут буде приємний аромат. Знаєте, аромат якоїсь жувачки Орбіт із ароматом дині і кавуна. От мені от, оце реально цей аромат. Ну, до речі, аромат приємний. Ну, через те, що він не такий, знаєте, прям <laughs> натуральної дині, то можна користуватися, тому що, ну, от, оці дині, як хтось там із сім'ї купує і їдять, то я просто виходжу в іншу кімнату, я не можу цей запах взагалі переносити. А цей запах нормальний, приємний, мені подобається. Тому буде така в нас штучка, будемо з чоловіком користуватися. І також ще в наборі до нього ще був ось такий крем для ніг, також такий самий аромат. Ну, відкривати поки що не буду, тому що в мене зараз є у використанні крем для ніг, і там в мене ще один, який потрібно буде після нього брати, бо там по термінам. Тому цей поки що піде в запасики, але думаю, що мені сподобається.
А, ще є ось тут такий пробничок крему для обличчя Optimals The Beyond. Коротше, якийсь крем із S P F двадцять п'ять. А що це за крем? Не знаю, так як я не сильно орієнтуюся в продукції Oriflame, то ось такий пробничок. Спробую, що це таке. Так, і ще подаруночок, це вже під іншим відео, це ось такий е, парфумований міст для тіла Amber Elixir Warm Temptation. Е, так, це в нас... А не пишеться у нас тут які ноти? Ні, не пишеться. Ну, я вже його нюхала, і він, знаєте, такий аромат, а, ну, не літній, це для мене осінній, але мені подобається. Такий насичений. М-м, класний. Тут, напевно, є амбра. Він, знаєте, такий солодко насичений, такий якийсь, можливо, навіть деревні якісь ноти. Такий цікавий. Ну, для мене це от реально осінній такий ароматик. Буду із задоволенням користуватися. Дуже дякую Іринці за такі розіграші, що є можливість протестувати щось. Тому я прям дуже-дуже всім задоволена. Ну і я буду чекати свої ще подаруночки. Колись вони, я думаю, прийдуть, і тоді вже вам покажу, що там мені прийде. Ну і взагалі буду приймати привітання, тому що в мене ось вже в двадцять третього серпня день народження. Я, хоча, знаєте, вже не мала дитина, але я дуже люблю своє день народження. Хоча, ну, там я не влаштовую якісь там, ну, знаєте, дуже великі святкування. Ну, це там навіть не це через те, що там зараз війна, там і не, не до цього. Ні, я ніколи так особливо не влаштовувала щось таке грандіозне, чисто самими близькими людьми проводжу цей день, але все одно ось ця атмосфера, ну і подаруночки, звичайно, хто ж не любить подаруночки, то а, я люблю цей день, тому чекаю. А, вже деякі, <laughs> вже один подаруночок я а, раніше але отримала, <clears throat> самий головний від чоловіка, тому а, в мене вже починається, можна сказати, святковий настрій, тому а, також буду з задоволенням приймати від вас поздоровлення. А, ну, звичайно, я ще зніму перед е, самим днем народження якесь відео, щоб ви під ним могли мене привітати. Так, а я ще хотіла вам показати пушка.
Кс-кс-кс. Пушок, Пушок, кс-кс-кс. Іди привітайся. <laughs> Зараз всі прибіжать. А то черниша показала, а Пушка ні. Кс-кс-кс. Пушок, іди привітайся із підписниками. <laughs> Так, ось Пушок. Дивіться. Привітайся. <laughs> Так, все. А, до наступних зустрічей. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дуже-дуже скоро побачимося в наступних цікавих відео. Всім па-па!